Вітаю, я Тера і розклад руна дня. Подивимося, що нам готує простір, від чого застерігає і що він нам хоче сказати, застерегти нас від чого. І це руна Турісаз. Саме застерегти, саме захистити, саме покрити своїм захистом, своєю охороною, своєю увагою. Руна, яка говорить про те, що терпіння – це саме головне. В цьому дні треба буде вирішувати питання, які будуть йти в суперечках. Тому хтось буде виборювати своє право, хтось буде виборювати своє, так сказати, точку зору. Але це треба робити не, скажімо так, активно, але без суперечок. Якщо ви витримаєте цей натиск і зробите так, то все у вас вийде добре. Тому що руна Турісаз, вона дуже така, це руна Бога Тора. Бог Тор, він багато не говорить, він дуже рішучий Бог, дуже сильний, дуже активний і дуже могутній. Тому, коли він вирішує свої справи, він робить все нараз. І ну, це Бог. Тому нам треба дуже мати таку пильність. Да? Турісаз – це ще руна, якщо ми будемо дивитися на це з рунічної точки зору, то це руна врат, це іспити, які дають випробування. Якщо людина проходить це випробування, вона дуже далі йде набагато легше. Тому бажаю вам гарного дня. Нехай всі ваші завдання і мрії будуть достатньо швидко зроблені, і гарний день пройде на радість. На все добре!